Село Барвінок, комплекс термальних басейнів Золота гора. Ну йдемо, спитаємо, що тут де, куди заходить, що робить. Чарунки для схову речей. Тут фоє. І далі через душ буде вихід вже до басейнів. Масажні стоїчки. Це великий басейн. Це маленький для дітей. А це теплий з масажами. А ще є басейн гірська річка. Він з потоком штучно створюється напрямок руху, і всі по колу летять по цій річці. сто сорок сантиметрів тут глибина, і всі пливуть за часовою стрілкою. Как дела, как отдыхаете? <laughs>
Шикарно отдыхаю.
Велика територія комплексу. Золота гора, конференц-зали, декілька будинків — це готелі, ландшафтна зона, озерце,
И рыбки плавают.
навіть рибки є.
Вот там между лилиями.
Вон черепашка сидить.
Ой, точно.
Черепуха.
Привет, злякалася.
Ну, сплять. Курочки не вей. Це такого хлопчики.